Місячник здачі зброї для громадян проводиться управлінням поліції двічі на рік. У цей час ті, хто має у себе вдома небезпечну забавку, можуть уникнути суворого покарання. Для цього вибухівку або рушницю треба принести до полісменів.
Під час даного місячника громадяни України та жителі міста Хмельницького можуть звернутися в дозвільну систему Хмельницького відділу поліції або в будь-який відділ поліції для того, щоб здати незаконну, незаконну зброю, а також, якщо вона перебуває у власності зареєстровано, для подальшого або використання, або для того, щоб не в подальшому її здати на знищення, тобто не мати у власності даний вид зброї.
В середньому за проведення одного місячника подоляни приносять від двадцяти до тридцяти одиниць зброї, кажуть у поліції. Вогнепальні одиниці можуть зареєструвати на власника, а якщо вона підлягає списанню, її утилізують. За носіння, придбання чи збут вибухових речовин та вогнепалів без спеціального дозволу передбачена кримінальна відповідальність.
Якщо, наприклад, взяти вогнепальну зброю, там обрізи чи автомати, чи, чи гранати, то це є, наступає кримінальна відповідальність, стаття двісті шістдесят третя. Якщо взяти це газові пістолети, чи газові револьвери, чи мисливські гладкоствольна зброя, то це передбачена стаття сто дев'яносто Адміністративного кодексу. Незаконне придбання, зберігання даного виду зброї.
Триватиме місячник на території області з першого по тридцять перше липня. За цей час подоляни можуть здати поліції не лише незареєстровані гвинтівки та боєприпаси, а й військові трофеї із зони АТО. За час проведення місячника у березні цього року подоляни добровільно принесли на здачу двадцять мисливських рушниць, п'ять одиниць холодної зброї та вісім газової. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.